Народження дерев'яної армії. Урфін Джюс розумів, що коли він майструватиме самотужки дерев'яну армію, хоч і малочисельно, ця робота затягнеться надовго. У когиді з'явився ведмідь і заревів трубним голосом. Збіглись перелякані жувани. Наш повелитель Урфін Джюс, оголосив Топотун, наказав, щоб до нього щоденно з'являлося по шість чоловік заготовляти у лісі колоди. Вони повинні мати з собою пили і сокири. Жувани подумали, побідкались і погодилися. У лісі Урфін Джюс позначив дерева, які треба було зрубати, і пояснив, як їх треба розпилювати. Заготовлені колоди із лісу на подвір'я Урфіна перевозив Топотун. Столяр розставляв їх сушитися, але не на сонці, а в затінку, щоб вони не потріскалися. За кілька тижнів, коли дерево висохло, Урфін заходився до роботи. Він витісував тулуби, робив заготовки для ніг і рук. Спочатку хотів обмежитися п'ятьма взводами солдатів, по десять у кожному. Він вважав, що цього буде досить, аби захопити владу над блакитною країною. Кожен десяток очолюватиме капрал, а командуватиме всіма генерал, головнокомандуючий дерев'яної армії. Солдатські тулуби Урфін вирішив витесати із сосни, бо її легше обробляти, але голови до них приладнати дубові на той випадок, якщо їм доведеться битися лобами. Та й взагалі, солдатам не треба думати, тому дубові голови пасуватимуть найліпше. Для капралів Урфін заготовив червоне дерево, а для генерала з тяжкими труднощами розшукав у лісі рідкісний палісандр. Соснові солдати з дубовими головами шануватимуть капралів із червоного дерева, а ті, у свою чергу, шануватимуть красивого палісандрового генерала. Витісування дерев'яних фігур у людський зріст для Урфіна була новою справою. І для початку він змайстрував пробного солдата. Звичайно ж, у цього солдата було люте обличчя, очима йому слугували скляні гудзики. Оживляючи солдата, Урфін посипав його голову і груди чудодійним порошком, але дещо забарився. І раптом дерев'яна рука, розігнувшись, так штурхонула майстра, що він відлетів на п'ять кроків.
Розлютившись, Урфін ухопив сокиру і вже хотів був порубати фігуру. Але тут же опам'ятався. Тільки роботи собі додам, подумав він. Одначе силища в нього. З такими солдатами я буду непереможний. Зробивши другого солдата, Урфін замислився. На створення армії піде чимало місяців, а йому ж так не терпілося чим скоріше вирушити у похід, і він вирішив зробити своїми підмайстрами перших двох солдатів. Навчити дерев'яних людей столярному ремеслу виявилося нелегкою справою. Навіть наполегливий Джюс утратив терпець і вибухав лайкою на своїх дерев'яних учнів. Ну й безголові, що за дуболоми? Одного разу на сердите запитання вчителя: «Ну хто ти після цього?» Учень, лунко вдаривши себе по дерев'яних грудях дерев'яним кулаком, відповів: «Я дуболом». Урфін голосно зареготав. Гаразд, так і називайтеся дуболомами. Це ім'я вам пасує найліпше. Коли дуболоми трохи опанували столярну справу, вони стали допомагати майстрові у роботі. Витісували тулуби, руки й ноги, вистругували пальці для майбутніх солдатів. Не обійшлося й без кумедних випадків. Якось Урфіну треба було відлучитися. Він дав своїм підмайстрам пили і наказав розпиляти з десяток колод на бруски. Повернувшись і побачивши, що накоїли його помічники, Урфін страшенно розлютився. Дуболоми, розпиливши колоди, стали пиляти все, що траплялося їм під руки. Верстати, ворота, паркан. На подвір'ї валялися гори уламків, придатних лише на дрова. Однак і цього було замало дерев'яним пильщикам. Вони з безглуздою заповзятістю почали пиляти один одному ноги. Іншого разу дуболом розколював клинцями товсту колоду. Вибиваючи клини сокирою, яку він тримав у правій руці, недосвідчений підмайстер засунув у щілину пальці лівої руки. Клини від ударів вилетіли, і пальці защемило. Дуболом даремно смикав їх, а потім, щоб визволитися, одрубав собі пальці. Відтоді Урфін не залишав своїх помічників без нагляду. Налагодивши виготовлення солдатів, Урфін розпочав майструвати капралів з червоного дерева. Капрали вийшли просто такі чудові. Зростом вони перевищували солдатів, мали міцні руки і ноги, червоні люті обличчя, здатні налякати будь-кого.
Солдати не повинні були знати, що їхніх командирів, як і їх самих, також витісували з дерева. Тому Урфін майстрував капралів в іншому приміщенні. Вихованню капралів Урфін Джюс присвятив чимало часу. Капрали мали затямити собі, що супроти свого повелителя вони нікчеми, і будь-який його наказ для них – закон. Але для солдатів вони, капрали, вимогливі і суворі начальники, підлеглі мусять їх шанувати й коритися. Як відзнаку влади Урфін вручив капралам кийки із залізного дерева і додав, що не матиме нічого проти, якщо ті поламають ці кийки об спини своїх підлеглих. Щоб піднести капралів над, над рядовими, Урфін дав їм власні імена: Арум, Бефар, Ватіс, Гітон і Дарук. Тільки-но закінчилося навчання капралів, як вони з поважним виглядом з'явилися перед солдатами і одразу відлупцювали їх за недостатню старанність. Солдати не відчували болю, але вони засмучено розглядали сліди ударів на своїх гладенько виструганих тілах. Відібравши необхідні матеріали та інструменти, Урфін Джюс замкнувся в будинку, доручивши Топотуну нагляд за своїм дерев'яним військом, а сам приступив до роботи над палісандровим генералом. Він старанно майстрував майбутнього воєначальника, який поведе у бій його дерев'яних солдатів. Два тижні пішло на виготовлення генерала, а на простого солдата витрачалося лише три дні. Генерал удався розкішний. Тулуб, руки, ноги, голова й обличчя були оздоблені чудовими різнобарвними візерунками. Усе тіло було відполіроване до блиску. Урфін назвав генерала Ланом Піротом. У Лана Пірота, крім лютого обличчя, виявився ще й недобрий сварливий характер. Він навіть спробував був узяти владу над майстром. Та Урфін Джюс швидко збив з нього пиху і показав, хто з них господар. А втім, Лан Пірот втішився, бо дізнався, що матиме під своєю рукою п'ять капралів та п'ятдесят рядових дуболомів, а згодом іще більше. Поки Лан Пірот під керівництвом Урфіна Джюса вчився військової справи, оволодівав зброєю і засвоював генеральські манери, праця в майстерні йшла круглу добу. Добре, що дерев'яні підмайстри ніколи не стомлювались.
І ось нарешті на подвір'ї з'явились Урфін Джюс і з ним вишуканий, вражаючий генерал Лан Пірот. Дуболоми одразу сповнилися благоговіння і покірності перед таким ставним начальником. А генерал влаштував огляд армії і вишпетив її за не досить бравий вигляд. «Я надам вам вояцького духу», – ревів полководець хрипким начальницьким басом. «Ви у мене зрозумієте, що таке військова служба». При цьому він потрясав генеральською булавою, котра була втричі важча за капральські жезли. Одним єдиним ударом цієї булави можна було розбити будь-яку дубову голову. Відтоді Лан Пірот щоденно влаштовував для своєї армії довготривалі навчання, а Урфін Джюс швидко поповнював її новими солдатами. За впертість, з якою Урфін створював дерев'яну армію, його став поважати і хитрий пугач Гуамоко. Пугач зрозумів, що його послуги вже не дуже потрібні Джусу, а життя пугача у нового чарівника було сите й безтурботне. Гуамоко перестав насміхатися над Урфіном і дедалі частіше називав його повелителем. Це подобалося Джусу, і між ними встановилися доброзичливі стосунки. А ведмідь Топотун від щастя був на сьомому небі, бачачи, які чудеса витворяє його володар. І він вимагав, щоб усі дуболоми виказували повелителю найвищі почесті. Одного разу Лан Пірот дещо забарився встати, коли зайшов Урфін Джюс, і не досить низько йому вклонився. За це ведмідь так стусонув генерала своєю могутньою лапою, що той аж дав сторчака. На щастя, цього не бачили солдати, і авторитет генерала не постраждав, чого не можна було сказати про його відполіровані боки. Але відтоді Лан Пірот став напрочуд ввічливим не лише з повелителем, а й з його вірним ведмедем. Нарешті дуболомна армія в складі генерала, п'ятьох капралів та п'ятдесяти рядових навчилася ходити у строю і володіти зброєю. У солдатів не було шабель, та Урфін озброїв їх кийками. Для початку цього було досить, адже дуболомів не можна було ні застрелити з луків, ні заколоти списами.